Одинадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Уночі позиції українських військових атакували з боку Росії. Під артилерійський обстріл знову потрапили прикордонний пункт пропуску Маринівка та два блокпости сил АТО поблизу селища Дяково. З іншого боку, всю ніч на армійців нападали терористи. Бойовики знов обстрілювали з градів Луганський аеропорт та позиції наших вояків біля Маринівки, Веселої Гори та Березового. З гранатометів обстріляли наших бійців під містом Дебальцеве. Українські військові майже завершили зачистку Лисичанська від терористів. Нагадаю, військовослужбовці підняли український прапор над містом напередодні ввечері. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко у Фейсбуці написав, що люди виходили до них із подяками. Усю ніч бійці Донбасу відшукували по місту схованки терористів і наразі Лисичанськ повністю підконтрольний українським військовим. Від рук терористів на сході України знову гинуть та калічаться мирні мешканці. Цієї ночі в Донецьку під час артобстрілу помер один чоловік, дві молоді дівчини отримали важкі осколкові поранення. У Луганську за минулу добу загинуло двоє людей, ще семеро травмовані. У російському Воронежі триває судове засідання у справі українського пілота Надії Савченко. За ініціативи відомого за справою Pussy Riot адвоката Марка Фейгіна, Феміда розгляне апеляцію щодо незаконності арешту Савченко. У залі засідання присутній і керівник консульського відділу посольства України в Росії Геннадій Брескаленко. Нагадаю, Савченко захопили бойовики на Донбасі і потім вивезли до Росії, де українку заарештували та посадили у СІЗО з порушенням усіх можливих міжнародних норм. Слідчий комітет Федерації звинувачує льотчицю у причетності до вбивства російських журналістів. Надія Савченко стала відомою на весь світ після появи кількох інтерв'ю з нею, знятими російським телеканалом Life News, в якому демонструє патріотизм та вірність військовій присязі.
Э, неважно, то есть не боюсь. Э, боюсь навредить своей жизнью либо своей смертью, боюсь навредить своему народу. Мне не страшно умереть, как бы это сознательный выбор, не надо тоже этому удивляться. И мне вообще было проще умереть на Украине, чем жить в России.
Петро Порошенко сподівається, що Арсеній Яценюк залишиться у кріслі прем'єра. Президент нагадав, що питання про відставку глави уряду вирішує Верховна Рада протягом десяти днів. Але Петро Порошенко також зауважив, що розвал коаліції не є підставою для відставки уряду.
Я позитивно оцінюю антикризові зусилля нинішнього Кабміну. Розумію, що працює він у надзвичайно складних умовах, з якими не стикався ще жоден уряд. Розраховую на те, що гарячі емоції вщухнуть, а гору візьмуть холодний розум та відчуття відповідальності, внаслідок чого увесь Кабінет міністрів продовжить свою роботу.
Нагадаю, Арсеній Яценюк подав у відставку напередодні. Своє рішення оголосив на вечірньому засіданні Верховної Ради і пояснив його розвалом коаліції та блокуванням урядових ініціатив.
Є перший варіант. Розпалась одна коаліція, прем'єр-міністр розпоч... розпочинає процедуру формування нової коаліції. Що це означає? Це означає, що прем'єр-міністр повинен взяти в коаліцію комуністів і регіонів. Я це не зроблю ні при яких обставинах. Уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку.
Виконувати обов'язки глави уряду буде віце-прем'єр Володимир Гройсман. Так вирішив Кабінет міністрів, розповів у своїй, на своєму сторінці у Фейсбук очільник ем ве ес Арсен Аваков. Звільняти Арсенія Яценюка чи ні мають вирішити народні депутати протягом десяти днів. Але президент просить Верховну Раду вже сьогодні визначитися із вотумом довіри до Кабміну. В інтернеті продовжують з'являтися докази мародерства на місці падіння малазійського Боїнга. Користувачка Інстаграму виклала в мережу фото, де зухвало вихваляється новою косметикою. Цитую. «Тушь с Амстердама, а вернее с поля. Ну вы поняли». Кінець цитати. Дівчина з міста Торез називає себе сепаратисткою та пише, що отримала нову косметику від знайомого. На своє виправдання додає, по руках пішло чимало речей пасажирів Боїнга – від пінцетів до одягу. Після критичних відгуків щодо ганебних дій дівчини, сторінка з Інстаграму була видалена. І поки це всі новини, більше дивіться вже опівдні. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.